Біблія, Книга Левит, глава п'ятнадцята. І Господь промовляв до Мойсея і до Аарона, говорячи: «Промовляйте до Ізраїлевих синів і скажіть їм, кожен чоловік, коли з його тіла тектиме теча його, нечистий він. А це буде про нечистивість його течі його, коли тіло його випускає течу свою, або коли в тілі його задержалася теча його, воно нечистить його. Кожне ложе, що течивий ляже на ньому, буде нечисте, і кожна річ, що він сяде на ній, буде нечиста, і кожен, хто доторкнеться ложа його, випере свою одежду і омиється в воді, буде нечистий аж до вечора. А хто сяде на річ, що на ній сидів течивий, той випере одежду свою і омиється в воді, і буде нечистий аж до вечора. А хто доторкнеться до тіла течивого, той випере одежу свою і обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А коли течивий плюне на чистого, то випере той одежду свою і омиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. І кожен повіз, що за ним коно іде, течивий буде нечистий. І кожен, хто доторкнеться до всього, що буде під ним, буде нечистий аж до вечора. А хто їх носить, той випере одежду свою, обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. І кожен, хто доторкнеться течивий, а рук своїх він не обіляв водою, то випере він одежу свою і омиється у води, і буде нечистий аж до вечора. А глиняний посуд, що його доторкнеться течивий, буде розбитий, а кожен посуд дерев'яний буде омитий водою. А коли течивий стане чистий від течії своєї, то він відлічить сім день на своє очищення, і випере одежу свою, і омиє тіло своє, і в живій воді, і стане чистий. А восьмого дня він візьме собі дві горлиці або двоє голубенят, та й прийде перед лице Господнє до входу скині заповіту і дасть їх священникові. І спорядить їх священник одне жертвою за гріх, а одне цілопаленням, та й очистить священник його перед Господнім лицем від течі його. А чоловік, коли вийде з нього насіння парування, то омиє у воді все тіло своє і буде нечисте аж до вечора. А всяка одежа і всяка шкура, що на ній буде насіння парування, то вона буде випрана у воді і буде нечиста аж до вечора. А жінка, що чоловік лежатиме з нею на парування, то обмиються вони у воді і будуть нечисті аж до вечора. А жінка, коли буде течива, кров буде течою її в тілі її, то сім день буде в своїй нечистоті, а кожен, хто доторкнеться її, буде нечистий аж до вечора. І все, на чому вона лежатиме в нечистоті своїй, буде нечисте, і все, на чому вона сяде, буде нечисте. А кожен, хто доторкнеться до місця лежання її, той випере одежу свою і омиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А кожен, хто доторкнеться до всякої речі, на якій вона сидить, той випере одежу свою, омиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А якщо було б щось на ложі або на тій речі, що вона сиділа на ній, і він доторкнеться того, то буде нечистий аж до вечора. А якщо буде лежати чоловік із нею, то нечистість її буде на ньому, і буде він нечистий сім день. А жінка, коли буде текти теча крові її багато днів не в часі нечистості її, або коли буде текти понад нечистості її, то всі дні течі нечистості її буде вона, як за днів нечистості її, нечиста вона. Кожне ложе, на якому вона лежатиме всі дні течі її, буде для неї, як ложе її нечистості, і кожна річ, на яку вона сяде, буде нечиста, як нечистість місячного очищення її.
І кожен, хто доторкнеться до них, буде нечистий, і випере одежу свою, і обмиється в воді, і буде нечистий аж до вечора. А якщо вона очиститься від течі своєї, то відлічить собі сім день, а потім стане чиста. А восьмого дня візьме собі дві горлиці або двоє голубенят, та й принесе їх до священика до входу скинії заповіту. І спорядить священик одне жертвою за гріх, а одне цілопаленням, та й очистить священик її перед Господнім лицем від течії нечистості її. І відділите Ізраїлевих синів від їхньої нечистості, щоб не повмирали вони в своїй нечистості, через занечищення їхнє мої скинії, яка серед них. Оце закон про течивого та про того, що з нього виходить насіння лежання, що ним занечищується, і про хвору з місячним очищення її, і про течивого на течу свою для чоловіка і для жінки, та для чоловіка, що буде лежати з нечистою.